Говоримо про те, що зараз є в цій війні дуже важливий фактор, в тому числі дрони стали таким значущим суттєво, і ворог теж робить і певні протидії. Тобто зараз дуже багато говорять про те, що засобами РЕБ можуть подавляти наші якісь засоби, і саме станції РЕБ є однією з пріоритетних цілей для наших ворогів. Сергій Череватий про це казав для наших воїнів, оскільки ворог намагається розбудувати систему радіоелектронної боротьби. Ми можемо зараз цьому протидіяти, чи це для нас зараз стає таким от фактором додатковим гальмування у нашому просуванні?
Дивіться, все це працює разом в системі, в комплексі. Відповідно, так, РЕБ – це дуже важливий елемент. Ну, по-перше, треба зазначити, у нас також є такі засоби, вони працюють, працюють досить ефективно. По-друге, РЕБи в цілому ми уражаємо артилерією або ер ес зе о. Це не часто може, ну, можливо, це не часто видно в якихось відкритих джерелах, але треба зазначити, що їх не так багато. Тобто, грубо кажучи, один, одна уражена установка, я маю на увазі високого рівня, не ті реби, які бувають переносні, піхотні, такого плану, локальні, а саме на базі КАМАЗів, у них декілька машин стоїть одразу, і от такого класу, якщо установка уражена, тобто це, ну, скажімо так, це робота на, це успіх на цілий місяць, тому що вона може покривати дуже велику ділянку фронту. Тому в цілому це можливо робити, ми це робимо, вони зараз їх намагаються максимально зберігати подалі від фронту, і тому більше тут використовують такі, як це сказати, ну, не те, щоб саморобні, але це менш потужні такі локальні реби, які вони знаходяться ближче до фронту, тому що вони бояться за свої системи, і вони їх відходять далі. Тому, в принципі, а якщо наслідки їх роботи, через це ми в цілому можемо працювати на крилах, у нас немає якоїсь проблеми, яка була більше взимку. Вот, тому що сили РЕБ у них стало трішки менше, вони бояться втратити просто їх. Вони їх бережуть так само, як берегли колись коробочки, коли вони наступали, і в першу чергу кидали людей.
Угу. Тобто такий певний дефіцит цього обладнання у них зараз спостерігається, так?
Це це не дефіцит, вони просто бояться, тому що ми їх знищуємо. Як тільки вони їх підвозять е, ближче до фронту, щоб чіпляти нашу територію сильно, ну, скажімо так, підвозять настільки близько, щоб ефективно працювати, глушити все, вона довго не працює, скажімо так.
Угу.
Ну, якийсь час вона попрацює, але потім її знайдуть. Вот, тому вони зараз, у нас немає якоїсь критичної обстановки з тим, що нас все глушить. І ми глушимо, і вони глушать, але на рівні того, що можливо працювати.
Ховають, приховують. Ну, звичайно, що, звичайно, в таких умовах тут креатив і необхідний. До речі, дуже багато кажуть про те, що а зараз саме ця війна, вона в тому числі і така війна технологій, війна де, де, дечому навіть у онлайн режимі, що а, в, викликає необхідність шукати якісь нові засоби управління в тому числі. Так? Тобто, ну, фактично зараз на ходу доводиться от вишукувати якісь такі креативні зараз моменти, як протидіяти ворогу, як а, співпрацювати ефективно.
Е, так, безумовно, це, знаєте, це війна лайфхаків, які після якийсь час, ну, от, новий лайфхак придумали, він проходить якийсь час, і на базі цього лайфхаку нова якась розробка, нова якась модернізація. Е, і це, ну, на жаль, е, у нас війна стала якимось таким полігоном військовим, е, і тому що весь світ, прикладу цього, і дивиться, е, як ми воюємо, як змінюється, тому що багато що змінюється, до прикладу, е, історія з еф пі ві і з ланцетами, якщо говорити про російські, то це дійсно така у них зброя, яка нам, ну, ускладнює життя, це правда. Проте з нею можливо боротись, і ми також використовуємо еф пі ві. Ті ж самі танки, про які я казав на початку, це все уражено еф пі ві, і тому як вони працюють, так і ми працюємо. Тут більше історія про маскування. Тобто ми дуже ретельно працюємо над маскуванням для того, щоб просто неможливо було. Вони їх будуть приміняти так чи інакше, але е, вони не будуть вражати якісь важливі для нас цілі.
Угу. А, і теж зараз дуже багато говорилося про те, що, от, наприклад, так, якщо взяти нашу ситуацію на фронті, дуже велика протяжність лінії фронту, у нас немає досі авіації належної ударної, з еф шістнадцять все ще вирішується питання. А дуже багато казали про те, що жоден, наприклад, західний генерал в таких умовах контрнаступальні дії б не здійснював. Натомість ми зараз працюємо, ми зараз а, робимо контрнаступальні дії в тому числі, і це, я так розумію, дуже великий інтерес зараз викликає по всьому світу. Вже неодноразово казали про те, що Пентагон цікавиться нашим військовим досвідом. От нещодавно також були у західних виданнях публікації про те, що фактично ми відмовилися від того, що пропонували американці, якихось військових цих стандартів, схеми, напрацьовуємо свої. Тобто тут Україна зараз фактично може показати приклад будь-кому от у нашому зараз досвіді бойовому.
Так, дивіться, дійсно, західний досвід, він дуже важливий для нас, ми багато що переймаємо, але це не універсальний досвід. Як ви правильно зазначили, що Він, ну, якщо його переймати на сто відсотків, треба переймати повністю озброєння. Да? Тобто, ну, коли там піхотинець там читає мовно західні оці учбові різні е, хелпери їх, е, то він такий: окей, хорошо, я можу штурмувати, але перед тим, як буду штурмувати, прилетить авіація, прилетить там касетні якісь боєприпаси, повністю знесе все з лиця землі, і потім я пройду по цьому попелу. Ну, я ще зараз утрірую, я розумію, але, грубо кажучи, ясна річ, що у нас таких можливостей немає, тому це щось середнє між тим досвідом, який є у Заходу, знову ж таки, досвіду, який все ж таки націлений на локальні війни. Вони ж е, крайні там п'ятдесят років, у них локальні війни. А у нас війна, вона може порівнювати з континентальною війною. Тобто протяжність фронту, як ви зазначили, все таки інше. Застосування кількості артилерії, ребів, що теж важливо, тому що, наприклад, там американський досвід, вони в більшості їх противники, їх вороги, з якими вони воювали, у них не було таких ребів, у них не було, ясна річ, сучасних технологій, там, таких як там земледілі і все таке інше. Вот. І тому ясна річ, що нам приходиться робити щось середнє, але в цьому народжується дійсно нова, нова методика, яка, можливо, потенціально потім, якщо будуть, ну, я, на жаль, в цьому ще сторіччі війни, вони, вона, вони вже будуть по іншому сценарію, будуть розроблятись інші технологічні е, е, зброю, яка змінює хід війни, скажімо так, на прикладі цього. І да, ми стоїмо зараз е, в такій реформі, напевно, ходу війни сучасної.
Так, і, на жаль, це все, все нам доводиться цей досвід переймати через ті умови, в яких ми опинилися. До речі, теж а, заступник командира третьої штурмової бригади майор З С У Максим Жорін казав про те, що тестується одразу декілька систем управління військами вітчизняної та західної розробок. А, тобто зараз фактично а, на службу для нас стають якісь новітні технології, в тому числі.
Так, так, грубо кажучи, всі молодші командири, ну, починаючи від молодших і далі, у них всіх є, вони синхронізовані, тобто у них у всіх є девайси для цього. Я б, ну, не хотів уточнювати якісь е, конкретні, яким саме системою управління ми користуємось, але справа в тому, що, да, тестується декілька, і головне, що починається від самих молодших командирів і далі у всіх є відповідні девайси, вони їм користуються, і війна, вона зараз, це війна онлайн, грубо кажучи. Тобто в прямому ефірі, е, ну, по відношенню до е, командування, да, З С У, в прямому ефірі кожен крок, е, кожен елемент, кожна нова скажімо так, інформацію по розвідці, це все, все стикається і все можливо контролювати. І це, ясна річ, теж зміни, тому що динаміка дуже швидка. Тобто прийняття рішень, от тут би хотів зазначити, що тут дуже важлива ініціатива командирів там на рівні взводів, навіть, може навіть інколи відділень. Чому? За рахунок цього в режимі онлайн повинна бути дуже швидка реакція. І от ця модель, яка є у Росії, коли там спочатку треба докласти старшому командиру, він ще старшому, на взводі, тоді щось буде, там, наприклад, артналіт, вони просто не будуть з такою моделлю встигати в умовах сучасної швидкої війни. Ну, я кажу просто про локальний якийсь штурм, умовно, однієї посадки. Вони просто не будуть встигати за тим, що змінюється, з тим, що поступ... інформація поступає, наприклад, від розвідки дуже швидко. І тому, да, дійсно, ця модель більш західна, коли а, молодший командир має можливість багато, ну, у нього є ініціатива, є можливість багато що а, для себе вогневих засобів використовувати, там, дати запит на артилерію, все таке інше. В суча-, умовах сучасної цієї війни онлайн а, швидкої інформації, то вона дійсно краща, ніж у росіян через всі ці погони, поки вони пройдуть і вирішать.
Так, і знову ж таки в інтернеті в тому числі була інформація про те, що є певні відео, які знімаються під час боїв, і це не лише, щоб ми побачили, як це так наживо все відбувається, це теж певною мірою становить інтерес для військових інших західних в тому числі. Тут теж зараз, наскільки такий досвід, він користується попитом, тобто фактично ми зараз, можна сказати, що ми пишемо зараз підручники нові з військової справи.
Безумовно, тут два фактори. По-перше, з того, що я казав, що ми зараз, ну, наприклад, цієї війни, можливо, буде розроблятись нова, нові методи ведення війни, і такі матеріали дуже важливі. А по-друге, стосовно цієї онлайн швидкої війни, коли інформація дуже швидко поступає, а, ну, якщо раніше аналізували там на рівні полків і дивізій, тобто якісь помилки, да, грубо кажучи, розбір помилок, що треба змінити в управлінні, то зараз ми можемо розібрати на рівні навіть відділення, конкретно роботу відділення під час штурму, і якісь переваги, лайфхаки, знову ж таки, помилки з нашого боку, помилки з точки зору ворога, зміни його тактики, зміни нашої тактики, і, відповідно, прийняти рішення вже на наступні якісь штурмові дії. І це може бути як на рівні відділення, взводу і роти. І це дуже важливо, тому що ми таким чином можемо не повторюватись і робити е, якісь нові, е, по-перше, е, зменшувати кількість помилок, а по-друге, робити якісь нові тактичні прийоми на рівні молодших командирів дуже швидко. Пройшов штурм, продивились, проаналізували, прийняли якісь відповідні рішення знову. І таким чином у нас немає якоїсь сталої системи, яку ворог може вираховувати і, ну, якісь протидії е, проти неї е, мати.
А, так, зрозуміло. Так, дуже вам дякую за те, що до нас так долучилися, про такі теж подробиці. Так, на жаль, зараз ми змушені фактично брати участь у найбільшій війні з часів Другої світової. На колінах буквально робити нові досвіди і нові знання. Олександре, вам дуже дякую, вам, вашим хлопцям величезний привіт, подяка за все, що вони роблять. Чекаємо на вас із перемогою. Друзі, Олександр Бородін, пресофіцер третьої штурмової бригади, нагадаю, до нас долучився.